Ми сьогодні отримали благодійну допомогу, е, завдячуючи співпраці з громадською організацією «Редут» і Кіровоградського обласного госпіталю, і взагалі всіх волонтерських організацій в області, які опікуються здоров'ям тих діючих кадрових військових і демобілізованих. Е, Ми отримали не скільки медикаменти, ми отримали засоби за догляду, це шприци, системи, рукавички, е, хірургічний інструментарій е, від наших друзів, партнерів із Сполучених Штатів Америки. Це була ініціатива командування безпосередньо третього полку, це була ініціатива громадських, громадськості Сполучених Штатів Америки, які звернулися до нас запитом, яку необхідно допомогу надати госпіталю, враховуючи орієнтацію на лікування молодих хлопців, учасників.
Яка організувала все це мероприємство і знайомство командира полку і Оксани Вікторовни. Ну, тут підключилися ми, громадське об'єднання ветеранів АТО, е, військовослужбовців третього окремого полку «Редут», ну і з Оксаною Вікторовною допомогли. Е, Хочу висловити особливу подяку українській діаспорі, е, американській діаспорі міста Рочестера, які, ви розумієте, дуже, ну, дуже хвилююче, коли люди, які знаходяться за тисячу кілометрів від нас, хвилюються, переживають і е, організовують цю допомогу. Хотів би також подякувати благодійному фонду «Вефіль» з міста Івано-Франковська, Франківська, ну і Оксані Вікторовні, благодійний фонд е, «Майбутнє покоління».
Мы все знаем, что украинская диаспора в Соединенных Штатах очень следит за всем тем, что происходит здесь на родине, и всячески пытается помочь, так как мы только можем. И после общения с командиром третьего полка, с Виталием Пикулиным, после общения с э, доктором Геннадием Петровичем, ну вот появилась такая идея. У меня есть очень хорошие друзья в- именно вот в Рочестере среди украинской диаспоры, и я с ними поделилась то, что нужно, то, что было бы полезно здесь. И ребята буквально в течение нескольких недель собрали помощь, не спрашивая абсолютно, не задавая никаких лишних вопросов, кроме того, что нужно. Что нужно, пусть говорят, пусть пишут, и все было передано сюда. Поэтому, знаете, в мире бывают чудеса. Я всегда говорю и своему ребенку, и людям, с которыми встречаюсь, и детям, которых учила, нужно мечтать.